Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині температура вдень буде від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Весь день у Києві обіцяє бути похмурим, у другій половині дня небо проясниться та незабаром знову сховається за хмарами. Дощ не передбачається. На півночі. На Житомирщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти, а вночі опуститься до плюс чотирьох. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Чернігівській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'яти вдень, та вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. На Сумщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс п'яти та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Ранок у Сумах буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Дощ не очікується. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. Протягом усього дня у Харкові буде триматися хмарна погода. Дощ не передбачається. У Донецькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'яти вдень та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. Весь день у Донецьку буде хмарним. Вдень очікується дощ, який ближче до вечора може посилитися. У Луганській області температура вдень буде від плюс семи градусів до плюс десяти градусів та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Луганську до кінця дня. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. На півдні. На Одещині температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс семи до плюс восьми. В Одесі ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода. Дощ не очікується. У Миколаївській області денна температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти та до плюс семи вночі. Вранці у Миколаєві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Дощ не очікується. У Херсонській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів, а вночі до плюс семи градусів. У Херсоні погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без дощу. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти, а вночі до плюс семи. З самого ранку небо у Запоріжжі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Дощ не очікується.
У Криму очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс десяти градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. Хмарна погода протримається у Сімферополі весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс чотирьох до плюс одинадцяти градусів вдень та вночі від плюс одного до плюс двох. Вранці небо в Івано-Франківську буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Дощ не прогнозується. У Тернопільській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів та від плюс двох до плюс трьох вночі. Небо у Тернополі буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Дощ не прогнозується. На Буковині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс п'яти та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. Досвітні хмари звільнять вранці небо у Чернівцях від своєї присутності, але вдень ненадовго з'являться, щоб ввечері знову зникнути. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс трьох градусів. Увесь день в Ужгороді утримається ясна погода. Без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс десяти градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. В Рівному на небі не буде жодної хмаринки, опади відсутні. У Волинській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів та від плюс одного до нуля вночі. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. На Хмельниччині очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох вдень, а вночі опуститься до плюс трьох. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки. Опади відсутні. У центральних областях. На Кіровоградщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс десяти градусів, а вночі до плюс шести. Вдень у Кропивницькому очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опадів не прогнозується. На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс п'яти та до плюс п'яти градусів вночі. Похмура погода буде триматися у Полтаві весь день, вранці очікується недовге прояснення. Дощ не очікується. У Черкаській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс семи та вночі від плюс шести до плюс семи. У Черкасах на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Дощ не прогнозується.
У Дніпропетровській області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс семи, а вночі опуститься до плюс семи градусів. День буде хмарним, з самого ранку у Дніпрі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс дев'яти до плюс чотирьох вдень, а вночі до плюс трьох градусів. Хмари, що вкривали небо у Вінниці вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.